Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні. Всі забули за цей танчик T S п'ятдесят чотири, преміумний восьмого рівня. Важкий танк. На мапі Круча грає у нас сьогодні гравець з ніком Machine Gun. І відразу трішечки поговоримо про нашу гармату. А якщо бути точніше, про дві гармати, бо у нас двохстволка сьогодні. У нас тут дев'яносто чотири міліметрова. Бронебійний снаряд у нас стандартний іде двісті вісімдесят разової шкоди та двісті вісімнадцять міліметрів бронепробиття звичайним бронебійним стандартним снарядом. Це досить непогане пробиття, таке звичайне, стандартне. І голдові у нас тут йдуть під калібри теж двісті вісімдесят, вони забирають за постріл, двісті п'ятдесят два міліметри бронепробиття пробивають та тисяча сто метрів за секунду швидкість польоту нашого голдового підкалібра. І відразу по бою бачимо, нас кидає до сьомих рівнів по одній артилерії в командах. І скажу я вам, це бій такий був е, раніше такий, я дивився такого москальського стрімера, називався Станлок, можливо, хтось знає за нього. У нього був такий бій, е, бої записував е, Цар Гори, називався по-москальськи. А у нас тут Король Гори. Будемо дивитися, як на важкому танку T S п'ятдесят чотири, забутому всіми. Будемо дивитися і наробляти рекордні показники по всьому, по фрагах, по завданій шкоді. Сьогодні дуже цікавий бій, тож прожимай вподобайку. До речі, така трішечки оголошення. От попередній бій і оцей нема після бойової статистики, бо тому що сайт wotreplays, звідки я беру реплейчики, трішечки заглючив. Тож приношу свої вибачення за післябойову статистику, а верніше за її відсутність. Тож вертаємося до бою. Ми вже тисячу двісті тридцять п'ять заблокували бронею та сімсот п'ятдесят вісім настріляли. До речі, я раніше думав, що цей танк має триста двадцять разової шкоди, а він має двісті вісімдесят, так само як Каєр Нарвон восьмого рівня, британець, як ви всі знаєте, у нього дуже шикарний Д П М. А у нас тут двохстволка, дві гармати. Будемо робити сьогодні дуплети нашою двохстволкою. І, як я вже сказав, король гори, їдемо наверх. Рахунок уже нуль два. І ми бачимо в прицілі два противника Прожетто сорок шість та новий преміумний танк з механізмами охолодження гармати двісті шістдесят шість. Ну, трішечки замаленька альфа, як на важкого танка. І тому він, швидше за все, тому такий і непопулярний в рандомі. Всі за нього дуже швидко забули, продавали його за справжні гроші в преміум магазині. І дуже швиденько за нього всі забули. Цього танка, звичайно, у мене немає. І не знаю, шикарний цей танк чи ні, але сьогодні ми настріляємо дуже шикарні показники по завданій шкоді. Не буду говорити скільки, в кінці, звичайно, озвучимо.
Так, і зараз ми перестрілюємося з Прожетто сорок шість. Невідомо, чому вони хочуть з нами перестрілюватися, бо тому що ми з гірки стріляємо, от, наприклад, Type шістдесят три. Не знати, що він там задумав, в нього нивелірується броня під таким кутом, як ми стріляємо зверху вниз, в нього практично броні немає ніякої. І, до речі, хочу акцентувати свою увагу на тому, що наш автореплею від самого початку бою стріляє на голдових підкаліберних снарядах. Не можу зрозуміти, чому. У нас двісті вісімнадцять міліметрів бронепробиття. Ми могли всіх повністю пробивати е, присутніх танків на звичайних бронебійних снарядах, ще й при цьому і фармити. Але, скажу я вам так, всі снарядики наш автореплею вистріляє, тож не будемо економити. Дивимося, хто нас тут підсвітив, невідомо. Бачимо, сюди і борщ приїжджає, рахунок три сім. Прожето сорок шість шотний залишається, можливо, вдасться його добрати. Так, ми його добираємо, сто п'ятдесят два хітпойнти. І борщик. Тут, до речі, вже три танки противника, як мінімум. Е двадцять п'ять їде, дуже небезпечна ситуація, він може підсвітити наших П Т САУ. Так, і подивіться, про Чаріортір наш уже починає відхоплювати триста вісімдесят хітпойнтів, хтось завдає по ньому з противників. п'ять сім рахунок, і ми шукаємо противників, дивимося, чи хтось до нас, до нас часом не під'їжджає. Під'їжджає сюди ес ем ве, самоходка восьмого рівня, до речі, вона досить небезпечна. У нього дуже шикарна броня лобова, від башти він дуже шикарно може танкувати. І тут я, до речі, не помітив, чим ми стріляли, чи бронебійним снарядом, що у нас був рикошет в лючок ем два Y. Але ми його, дуже добре, що ми його забираємо. Це мінус гармата, рахунок шість сім. Ми до цієї пори таки почин-, ще і програємо. Тож нам дуже добре мінусувати гармати, завдавати якнайбільше завданої шкоди противникам. І кого-небудь шукаємо, їздимо по всій гірці, не можемо нікого підсвітити. Три противника останній раз тут світилися, бачимо на мінімапі, і все одно всі поховалися, не знаю, можливо, вони повністю прижалися до гірки. Тут підсвічуємо хілката, суперхілкат, зводимося і даємо йому на двісті сімдесят вісім хітпонтів. І бачимо вже оця самоходка П Т САУ, це ес ем ве восьмого рівня, приїжджає вже до нас на гірку. Зараз будемо його зустрічати. Дає нам артилерія ГВ Пантера на сто тридцять вісім хітпонтів і ес ем ве вибирає таку досить специфічну позицію. Зараз будемо шукати дуже шикарний рельєфчик, щоб його розвалювати безнаказано. У нас завантажені бронебійні снаряди, не повинно нічого рикошетити. І знаходимо якусь таку тютільку, невідомо, що це таке є, міні-башенка, назвемо її так, і пробиваємо. Сунули один снарядик, уже другий на двісті шістдесят два хітпойнти.
Так, можливо, третій. Так, мама, тато, тепер за дідуся, двісті шістдесят п'ять хітпонтів. Ну, ще за бабусю, і можна прощатися з даним чоловіком. Так, і так, за бабусю теж злопав. сто сорок дев'ять хітпонтів, чотири з лишнім уже настріляного. І скажу відразу, у нас є блайндшот на початку бою, що ми стріляли на позицію, де стоять ПТСАУ на даній, на так званій полці. І бачимо, вже Еміль один їде до нас. Наступний клієнтик на таблеточку. Зараз будемо виписувати йому рецепт на таблеточки. Так, не хоче, подивіться, який. Не хоче виїжджати, боїться, у нього три снарядики, як ви знаєте, барабан, три снаряди по триста шістдесят. Звичайно, якщо в нього стоїть топова гармата, предтопова, я не пам'ятаю, яка там у нього є, але топова точно знаю, що на триста шістдесят разової шкоди. І він може виїхати, у нього, по суті, може вилетіти альфа, він за, те, за три постріли нас може забрати в ангар. Але боїться виїжджати. І, до речі, у нас уже п'ять фрагів на рахунку. Рахунок сім вісім, ми так і не виграємо. По хітпойнтам тільки виграємо, звичайно, але по гарматі на одну гармату у нас менше. Можливо, ні, бо тому що у нашого танка, бачимо, дві гармати, можливо, у нас є порівну. І знову артилерія завдає нам шкоди на сто вісімдесят одиниць та на дванадцять секунд стану, що дуже є обідно. Так, знову приїжджаємо на ту саму позицію. Еміль один вирішує приїхати, де ми покінчили з ес ем ве, двісті п'ятдесят шість хітпонтів. До речі, я не знав про такий постріл, що ми можемо пробивати Еміля один туди, куди е, зараз пробиває наш автореплею. Я думав, що там не пробивна башта. Але, як бачимо, шиє наш автореплею постріл за пострілом. Так, можливо, цього разу і ми не влучаємо. На жаль. чотириста три хітпойнти получаємо від артилерії. Боже, чоловіче, схаменися, досить уже одно, одно, однією рукою нажимати на мишку. Зводимося дуплетом і п'ятсот сімдесят дев'ять хітпойнтів дуплетом забираємо, ще й підсвічуємо Тигра один, який вже зовсім обнаглів. Треба його наказувати другим снарядиком, двісті сорок чотири хітпойнти. Залишається він уже шотний. У нас п'ять триста настріляного, зводимося. І так ми його забираємо, двісті сімдесят вісім хітпойнтів. У нас вилітає альфа двісті сімдесят вісім, двісті вісімдесят середньої шкоди нашої гармати. Нагадую ще раз. І вже е, рахунок уже зрівнявся десять дев'ять. І ми виграємо по хітпойнтам на тисячу вісімсот одиниць. Але у противника ще є, наприклад, такі танки, як Борщ. У нього така гармата стоїть, що як дасть, то відправить відразу нас в ангар, ми для нього шотні. Я не, не пам'ятаю, Дослівно, скільки у нього, яка гармата стоїть, на скільки разової шкоди. Якщо не полінуєшся, то напиши обов'язково в коментарях. Мені здається, на чотириста дев'яносто разової шкоди. Але оця швид-, швидкострільна, оця довша гармата, я не кажу за сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят то взагалі нас забирає, можливо, навіть фугасним снарядом, можливо, вилетіти двісті з лишні, чотириста з лишнім наших хітпонтів. І наш автор реплею, не знаю, чому він вистрілив наш бронебійний передостанній снарядик, у нас залишається останній. У нас тільки одна гармата заряджена. Якщо що, не знаю, чому він вистрілив, і у нас дуже мало снарядиків, снарядиків залишається. Залишається шість снаряди, снарядів підкаліберних і один бронебійний. Будемо дивитися, що буде робити наш автореплей. Наш союзник Нолан Ценце об'їжджає гірку. Внизу зараз буде, швидше за все, давати постріл по тайпу шістдесят три. Так, дає триста тридцять вісім хітпонтів. Бачимо, він башту відвернув від нас. Ми, можливо, зараз скористаємося цим моментом. Так, ми виїжджаємо на нього. Він не встигає опускати гармату, ми його забираємо. сто сорок три хітпойнти, п'ять сімсот настріляного і барш, борщ. Кажу, барщ, борщ вже їде на ланце на це. Ми допомагаємо йому стичкою двісті дев'яносто дев'ять хітпойнтів. Можливо, вдасться його добрати. Так, ми його ще і добираємо на дев'яносто шість хітпойнтів. шість тисяч сто п'ятдесят завданої шкоди в кишені. І суперхілкатка теж мінусуємо двісті тридцять дев'ять хітпойнтів. дев'ять фрагів у нас на рахунку. Три снарядика залишається, можливо, по БЗшці зараз дамо шотик, так, даємо двісті шістдесят дев'ять хітпонтів, можливо, вдасться ще й добрати. Зводимося. І так, трішечки замішкався наш автор реплею і не добирає наш Ланценце швидше. Швидший був від нашого автора реплею, і він трішечки підса-, підсасує наш фражик десятий. Але нічого, може, можливо, артилерію заберемо, і це буде медалька. Пула ще й останнім снарядом забирає артилерію, сто двадцять дев'ять хітпонтів. У нас сім з лишнім тисяч настріляного. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.